Друзі, вітаю! Пам'ятаєте, вчора з'явилась новина, що Франція та Британія підтримують рішення Сполучених Штатів бити по Росії. Потім новина з'явилася. Фігаро тут, Фігаро там. Газета така, і, власне, то вона написала, то вона видалила. Але сьогодні вже представники офіційні кажуть, що обидві країни за, правда, Італія проти. Більше того, і в Штатах прямо в Білому домі не хочуть казати, що вони прям дозволили. Вони так закумафльовують. Але це все дуже сильно розбудило тупі голови російських політиків, тупі голови російських військових. І є такий шмаркач-алкоголік, його звати депутат Гурильов. Він сидить в Госдумі, протирає штани і дуже жорстко прокачує алкоголь. Ну і він сказав, що треба бомбити Штати, треба бити Сполучені Штати. Тому що чому? Тому що вони побояться дати відповідь. Гурильов каже, що типу, якщо випустити мощний російський арсенал, то потім вийде так, що 95% штатів будуть просто уражені. Ну і не буде кому відповідати. Бо терпіти цю історію, що Україні можна бити по Росії, ну Гурильов не буде. Випив ще один стакан, набрав Медведьова і зрозуміло, що дуже сильно був задоволений собою. Зробив він цю заяву в ефірі пропагандистського каналу, і передачі, власне, який веде Соловйов. Ну і, власне, що дуже цікаво, що Гурульова почули. Це передача «Воскреснє утро». Їх почули, і ця інформація почала з'являтися в різних ЗМІ, в тому числі і прозахідних, і західних. Ну і, наприклад, якщо на Moscow Times новина з'явилася 6 годин тому, то 2 години тому на тому ж самому сайті The Moscow Times з'явилася інша новина, що американські стратегічні бомбардувальники Б-52 з'явилися в Європі і за допомогою своїх італійських, французьких, німецьких бомбардувальників почали проводити репетиції скидання ядерних бомб біля кордону з Росією. Зрозуміло, що поки що тренують Калінінградську область, от, але провели маневри скидання лазерно наведених бомб з висоти 6 кілометрів. Цей тренувальний захід став частиною навчань Vanguard Merlin, тактичної програми, організованої ротаційними силами США в Європі. Причому вони, залучивши Б-52, провели тренування на полігоні Каджил, розташованому поблизу Калінінградської області, повідомляє НАТО. Ну, НАТО дуже гордиться, що Штати часто приходять на допомогу, коли треба показати силу, і в Європі демонструють дійсно потужний військовий м'яз, який насправді лякає Росію, тому що розуміють, з точки зору модернізації їхньої зброї вони відстають. Це перше. Друге, кількість теж не зовсім на користь Росії, бо вони розуміють, що частина з шахт може і не вилетіти. Третя – надійність людей. Ядерний ключ – це теж система людей, які мають правильно передати пароль. Ну і в Росії вже давно задумали, що а не всі вони служать Росії. Пам'ятаєте, були певні ротації офіцерського складу, особливо тих людей, через яких Путін типу пароль передає. Кілька з них були просто закатовані в Європі. Путін перестав їм довіряти. Одним словом, Сполучені Штати на початку листопада перекинули 4 таких літаки на авіабазу Мілденхол в Великій Британії. З тих пір вони почали проводити серію польотів над Фінляндією, Швецією, акваторією Північного моря та, зрозуміло, що Литвою, Естонією і Латвією, нашими друзями, які насправді дуже сильно нам допомагають, яких ми насправді дуже сильно любимо. Ось це була відповідь Гурульову. Але далі почалася більш цікава історія. Далі почалося, Фіцо почав критикувати дозвіл бити атакамсами. От, і сказав, що дав задачу всім своїм гномам, міністру закордонних справ, іншим представникам на всіх рівнях блокувати цю історію, як це так бити атакамсами по Росії. Це що виходить? Друзі їхніх бить будуть. Ну і трошки палиться цей Фіцо, повністю захищаючи Росію. Ну, але є й друзі, які почали теж нас захищати, це і західні лідери, ну, от, які приєдналися, це і британці, і французи. От, а які сказали, що слухайте, ну, газета «Фігаро» – це «Фігаро», наше завдання не про Фігаро говорити, ми підтримуємо Україну. Італійці, правда, з'їхали, італійці сказали, по території України окуповані, не окуповані, неважливо, бийте скільки влізе, скільки дали, стільки бийте, но на територію Росії не заходьте. Але британці з французами сказали, без проблем, хай Україна використовує зброю на території, але тільки Курської області. Це зв'язує нам руки, є підозри, що і Сполучені Штати теж так само дали добро, тільки Курська область, але треба знайти хоча б двох-трьох союзників, які мінімум на 50 кілометрів змогли б дати можливість наносити удари по Москві. Саме цього хоче Україна, саме це є найбільш доцільною ціллю. Ну і, власне, Дуда теж не зміг пропустити хайпову новину, сказав, що дозвіл США на удари вглиб РФ є потенційно вирішальним моментом в війні, засудив Шольца за дзвінки Путіну, ну і загалом підтримав такі удари американським керівництвом. Росія жорстко атакує Україну, і один з лідерів вільного світу Велика європейська країна, найсильніша економіка в Європі, веде переговори з агресором. Я абсолютно вірю, що це була помилка на міжнародному політичному фронті. Також він сказав, що дозвіл США на удари вглиб Росії є дуже важливим та потенційно вирішальним моментом в російсько-українській війні. За словами Москва бачить сильну підтримку України та непохитну позицію Заходу. Ну, тут можна теж поспорити, тому що крім хайпу і піару, який хоче схватити Дуда, Курська область не є вирішальною в війні. Ми все рівно далі по коліна, по горло в крові і грязі, і ми виборюємо цю допомогу, а поляки, які обіцяли допомагати збивати російські ракети над нашою територією, наприклад, вчора могли б зранечку нам допомогти, летіло 200 об'єктів, чомусь жоден із літаків не включився і нам не допоміг. Хоча наші F-16, наші сушки працювали в небі і непогано знищували об'єкти, які рухались по нашій території. Ну і ще одна історія, думаю, що це базова історія в цьому. Борис Джонсон з'явився з колонкою в мережі X, до речі, до тисячного дня війни з Росією і, власне, сказав, мені здається, найбільш реалістичний план перемоги, який включає 3 пункти. Не треба нічого складного, все дуже православно. Дати Україні ленд-ліз, кредит на 500 мільярдів доларів. Він каже, хай самі розпоряджаються цими грошима. Друге, він підтримав удари в глибину Росії і сказав, що треба бити всюди, куди дістає ракета, всюди треба бити. Це другий пункт. І третій пункт. Назвати чітку дату уже тут і зараз, коли Україна точно гарантовано вступить в НАТО. Це і не 10, і не 20 років. Конкретно реалістичну дату. Тут і зараз. Ось що запропонував Борис Джонсон. Не треба додаткові зайві слова, не треба багато тараторити. Можна просто зробити три простих кроки, які допоможуть Україні встояти та перемогти, каже Борис Джонсон. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, чи погоджуєтесь ви із тим, що написав Борис Джонсон, чи погоджуєтесь ви з таким планом. Друге, що я вас попрошу, це зробити донат нашим хлопцям із Хартії. Ми збираємо на реби. За добу ми з вами зібрали більше, ніж 500 тисяч гривень, 550, якщо бути точним. Це більше, ніж половина того, що ми збирали. Ну і третє, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!